Зараз покажу, як треба рибу ловити. Село Попівка, рибгосп, хлопці продають. Зараз розкажу. Ось, бачите, в промишлених масштабах. Хлопці, передавайте привіт. Ось, пожалуйста, я в шокі. Я ж такого ніколи в житті не бачив. Хлопці, а? А ось рекламу вам зроблю, щоб прийшли, повикупляли зразу рибу. п'ятдесят гривень е, кілограм риби продають. Село Попівка, недалеко від Ташлика, від мого тещі Саша, привітик. Ось директор главний. Бачите, зразу виважують і все. Оце вони взяли величеньке господарство тут в оренду рибу і розводять в промислових масштабах. І оце виловлюють. Пожалуйста. Так що, кому треба рибочка, ось все такі бойці у нас, пожалуйста. Важиться. Це ви десь на село продавати, да? Чи, чи по селам розвозити? А, на базар, все. Оце так риба поїде собі і будуть люди собі закупляти на Новий рік.